Доброго раночку, дорогі мої підписники, гості каналу. Я рада вітати вас цим новим днем. Дожили до нього, дякуючи Господу, дякуючи нашим захисникам. Життя продовжується, їсти хочеться. І ось сьогодні ми приготуємо з вами таку дійсно смакоту, солоденьку, порадуємо себе і ще зробимо добру справу таку, щоб яблучка не пропали. Перебираю коляня яблучка, дуже гниють в цьому році. І от скільки їх, там половинки понадрізав. І сьогодні ми з вами приготуємо такий яблучну вертуту. Або ще хто називає штрудель, хто яблучна вертута. Я знаю, що в нас це вертута, наша українська саме це вертута. Вона трішечки буде перероблений рецепт, тому що я люблю експериментувати і мені такий більш подобається. Що нам потрібно буде? Це така буде вона слоїста вертутка, тоненьке тістечко, слоїста, багато яблучок. Можна додати кориці, можна додати ванільки, хто не любить корицю. Це вже на ваш смак і на ваш розсуд. Тісто ми будемо робити солонувати, навіть не солонувати, просто солі ми додаємо, щоб воно не було таке прісне зовсім. Цукру в тісто не додаємо зовсім. Що нам потрібно для тіста? Для тіста в оригінальному рецепті ось так, така склянка. У вас, якщо більше, більше, менше, то менше, але пропорція ось така. Пів склянки теплої води, не гарячої ні в якому разі, щоб була вона така тепленька, водичка кімнатної температури. От. І сюди ми додаємо звичайнісіньку рафіновану, не пахучу ні в якому разі, щоб було рівно олії і рівно водички. Ось так. Оце в оригінальному рецепті. І оце все. І чайна ложечка солі. Не сода, не розпушувач, не додається. Я додаю ще й ось так, десь третина, теж кімнатної температури, кефіру. Знову ж таки, не соди, не розпушувача. Просто це все ми змішуємо гарненько. Для чого я додаю кефір? Все-таки, щоб тістечко було трішечки м'якшеньке, і розкачувати його буде трішки легше, тому що тісто повинно бути таке упруге, щільненьке, але не забите. От, і воно таке пластичне повинно бути, тому що все-таки ми будемо скручувати вертутку, щоб воно не розірвалося. Через то і не додається цукор. Тому що як додамо цукор у тісто, воно буде таке, знаєте, як ото, ну, як з добаночки, воно буде швидше пригорати і буде тріскатись. І буде начинка випадати і горіти. Нам це не потрібно. Тому тістечко ледь-ледь присолене. І от і все. Додаємо, еластичне буде із кефіром.
Тістечко, і все-таки такий трішечки вершковий смак буде, ну і трішечки м'якше воно буде їсти. А ви, як хочете, робіть оригінально без кефіру. Ось так, зараз я все змішую. Борошна в мене тут 400 грамів, повинно десь 350, отак, плюс-мінус, подивитись, яке у вас борошно. Я взяла трішечки кориці, добавлю, зовсім, зовсім, зовсім мало, але не в тісто, а потім уже в яблучка. Яблучка я буду терти на ось таку крупну таку решітку. Можна порізати пластинками, такими слайсиками, але щоб краще скручувалося, я вам потру на крупну терку. І потім уже зверху на вертутки буду присолювати чи присолоджувати цукром. Можна зробити, теж як варіант, я показувала, як можна зробити яблучну карамель. На вершковому маслі просмажити яблучка, потім вже додати цукор, там ванільку чи, як ви хочете, є в мене на каналі. Дуже-дуже-дуже теж смачне, колись і таке зробимо. А сьогодні зробимо просто з такими натертими яблучками. Тож приступаємо, робимо тістечко. Беремо звичайну мисочку, наливаємо цю суміш тепла вода і олійка. Додаємо сюди кефір. Все кімнатної температури. Додаємо солі, пів чайної ложечки, отак я додаю. І все просто гарно змішуємо. Це робиться дуже швидко і виходить дуже-дуже-дуже смачно. Цю вертутку можна також робити і в духовці, але я люблю, щоб вона була така з хрусткою, з такою скориночкою, саме на сковорідці. Ось так. І додаємо борошно. Борошно додаємо частинками. Тістечко у вас вийде такого ніби сіруватого кольору, ви не бійтесь, тому що все-таки тут є олія і кефір, і вони разом це дають такий колір. Так, і додаємо все борошно. То так, як я взяла 400 грамів, так воно і піде. Може, навіть додам іще. Я взяла ще 100 грамів борошна, і буде мені якраз і на підсипку. Ось так. І замішую вже руками. Ось таке тістечко повинно вийти. Воно, бачите, <clears throat> і м'якеньке, і пластичне, ось таке. Підібрали із стіночок все. Борошна в мене пішло 450 грамів і трішечки 50 грамів залишилось на потім, як буду вже розкачувати. Зараз накриваю Отаким рушничком. І поки довго йому стояти не потрібно, поки потру яблучка. Так, я спробувала, яблучка у нас м'якенькі, шкірочка, тому я чистити не буду. М'якенькі. Просто буду терти на терочку. Ось так виходить. Як терта морквочка, ось так. А соковиті. Отак я натру всі, а потім яблучка потерли. Те, що вони тьмяніють, не страшно, не бійтеся, це навіть краще, тому що, може, хто не знав з вас, в кого понижений гемоглобін, то потрібно яблучка порізати і саме так, щоб вони потемніли, тоді більше вміст заліза, так що це не страшно. Ось дивіться, скільки в них соку, які вони соковиті. Тому я викладу поки що на ситочку їх. Нам зайвий сік не потрібний. А тут соку, дивіться, скільки. Якщо ви будете різати пластинками, соку скільки ж, звичайно, не буде. Ось так. Ще й сок поп'ємо. Дивіться, скільки соку. Отак, гляньте. І смачний. Ой, яка смакота. Оце самий натуральний сік. Солодкий, запашний. Так що це вам ще один лайфхак. Якщо хочете соку, просто на терочку потерли. Якщо у вас нема соковижималки. Так, і ось тепер беремо тістечко. Постояло, воно тепленьке, дивіться, яке воно. Це ще завдяки того, що я додала кефір. Щоб кефір не додавала, воно було б трішечки не таке. Так, розрізаю на половиночку так. Одну залишаю, накриваю. А з цією працюємо.
І ось тепер що робимо далі? Викладаємо яблучка. Ділю ці яблучка умовно на дві частинки, отак. І одну частинку викладаю. Вони стекли гарно. Цукру я буду додавати зовсім небагато, тому що дуже-дуже-дуже солодкі яблучка, дуже. Ось так, і таким не до кінця. І тут трішечки не до кінця, і тут з усіх сторон трішечки не до кінця. Рівномірним таким шаром. От. Так, і вже ставимо сковорідку. Смажити потрібно на такій дуже-дуже розігрітій сковорідці, щоб вона дуже розігрілася. Додаємо олійку і потім прикручуємо газ. І на невеличкому огні хвилин 10 з однієї сторони, хвилин 10 з другої сторони. Дивіться, щоб у вас там не пригоріло нічого, дуже уважно, щоб наша праця не пішла, не зійшла на нівець. Ось так. Так, все. Я у одну додам трішечки, ось в мене кориця, зовсім небагато. Додаю кориці і зовсім небагато цукру, тому що дуже солодке. Яблука дуже солодке, але ми, враховуючи те, що тісто в нас не солодке, тому все-таки десь столову ложку, півтори навіть я додам в сковорідку. Олійки, ложки 3-4. Так, а тут скручуємо рулетик. І отак скручуємо і прищіпуємо, щоб він був у нас такий щільненький. Ось так.
Ось так. А тепер, як я завжди кажу, отак і роблю, ось трішечки його, потрібно нам його перекрутити, края зліпити гарненько такі крайочки. І тепер скручуємо вертуткою. Отак, це підкатуємо під низ. І придавлюємо не обов'язково качалкою. Можна просто руками ось так. І викладаємо на сковорідку. Накриваємо кришечкою і прикручуємо вогонь. Якщо десь трішечки розірвалось, не страшно, на малесенькому вогні воно буде таке слоїсте, підсмажене і така хрустка-хрустка скориночка буде. І поки смажиться на невеличкому вогні одна вертутка, а ми розкочуємо іншу. Якщо десь у вас розірвалось, це не критично. Там буде така гарна карамелька. Поки інша досмажується, а мені вже не терпиться розрізати і показати вам, як вона нарізається, по-перше. Дивіться, вона така, гляньте, вона слоями, такими шарами, гляньте. Гляньте. Дивіться, от де розламалася, знімаються такі шкоринка, карамельна яблучка. А смак такий, як в нашому дитинстві продавалися такі цукерки з яблучною начинкою. Ось це точно, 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 дуже-дуже схоже. Гарно ріжеться. На невеличкому вогні гарно пропечена. І так аж розламується. Ще гаряча. І піде з молочком.
Дуже смачна. Яблучка розімліли, такі дуже-дуже-дуже смачно. Зараз ще одна підсмажиться. Так, ось такі вони у нас вийшли. Вертутки. Камера, звичайно ж, не передасть ні аромату, ні кольору, ні смаку. Одну я вже розрізала, щоб вона вихолоняла. Гарячу їсти ні в якому разі не можна, тому що це шкідливо для здоров'я, по-перше. А по-друге, гаряча вона не, от не така вона смачна. А коли вона починає охолоняти, і оці такі шкуриночки хрустку одламуєш, і оця карамелька захолоняє, така хрустка-хрустка. Таке яблучко. І вона з такими шарами розділяється, гляньте. Зверху карамельки, гаряча. Хотіла вам показати, як вона розділяється такими тоненькими-тоненькими такими. Бачите, яблучка зробилися карамельки і з цукром пропеклися. І ось такі тонесенькі шари. І вона як охолоне, вона потім така, така смачнюща. І так, і яблучка не пропали. Зверху ось вона, бачите, така вся в карамельки. Тому що протікав сік із яблучок разом із цукром, і оце виходять отакі карамелечки. Дуже-дуже смачні. До речі, так можна робити і з гарбузом, але дуже на тоненьку, на таку дрібненьку решіточку терти гарбузик. Можна з яблуками, і з сиром не можна, тому що сир буде протікати і буде горіти сир. Це зовсім інша історія. Але дуже смачно, спробуйте. Дуже-дуже смачно. Жаль, камера не придає оцього блиску, як воно блищить, як воно пахне. Дуже гарно. Так що смакуйте. Хай вам буде добре. Хай ця осінь, останній місяць осені, який розпочався, буде кращий. Хочеться, щоб був мир в Україні, Божого захисту кожного з вас і Божої охорони, і Божих благословень. З вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. Дивіться, ніби повидличко. Так люблю.